Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом, який можна не тільки бачити на Езотаріумі, але й ще й чути на Радіо 22, звісно, якщо є освітлення, є живлення, є зв'язок. Тому сьогодні, в зв'язку з тим, що таке положення не досить гарне відносно світла, не буде сьогодні традиційного бонус-трека усередині, буде тільки прогноз. І сьогодні у нас на чатуванні Таро of Eden, Едемське Таро. Тут є книжечка від авторки Аліки Лінденберг і художника Мауда Крістена. Досить цікава колода, і використовувати я буду лише великі аркани. Сьогодні вони дозволили не тільки прямі позиції, але і ще й перегорнуті. Що ж стосується того періоду, що ми будемо розглядати, з 14 по 19 грудня, шестиденка, традиційно шестиденку, суботу я не чіпляю, бажаю, щоб суботи у вас були справді днями відпочинку, як того і заповідував Господь, який сказав, що сьомий день для відпочинку. Юдеї до цього дослухаються. Ну, а що ж стосується цього тижня, це останні будуть місячні дні, вже за тиждень буде молодик, і не тільки молодик, а ще й багато свят. Попереду нас очікує справжній святий Миколай, не той, який зараз зробили. Той, що зробили, він ні з чим не пов'язаний. А от цей святий Миколай 19 числа – це дуже цікавий день. Я сподіваюся, що в мене буде світло і час, і я вам розповім про цей день, коли буду робити черговий прогноз на цей день. Ну що ж, давайте налаштуємося на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі стрільців, бо ще йде цей знак і буде йти ще до кінця цього тижня, який ми розглядаємо, чого очікувати стрільцям Нульовий аркан, блазень, він же крокодил. Тобто якісь важливі зустрічі на цей тиждень вам краще не намічати. Це гарний період для пустування, для святкування, для того, щоб просто відпочивати та сильно не напружуватись. Гроші самі до вас прийдуть, якщо це ваші гроші, і люди до вас підтягнуться, якщо це вам потрібно. А в цілому це тиждень відпочинку. І також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі козироги. Відлюдник в прямій позиції. Знайте свої межі, не відходьте від тих основ, на яких ви стоїте. Будьте таємничими <clears throat> та закритими, а особливо обережними. Слідкуйте за своїм здоров'ям і пам'ятайте, що протягом тижня до вас можуть приходити не досить добрі звістки про те, що хтось помер чи когось вбили, але ваше життя повинно продовжуватися. Ви протягом тижня можете закінчувати якісь справи, розпочинати буде дуже важко, бо і місяць спадає, і карта досить така небезпечна, але не сильно. Якщо ви будете обережні, нічого поганого з вами не буде. Якщо не будете переходити за певні кордони, певні рамки, також нічого поганого не буде. Далі водолії. Колесо фортуни в прямій позиції. Що ж, для вас цей тиждень досить продуктивний. Вам можна кудись їхати, можна ризикувати. Ризик виправданий. Ви можете щось виграти, бо вам допомагають і люди, і обставини. Ви розвиваєтесь, тобто йде прогрес. Прогрес, ви можете дуже багато справ своїх владнати, але не треба робити все самостійно. Люди вам повинні допомагати. І ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі риби. Перегорнуті закохані. У вас особливого вибору немає на цей тиждень. Намагайтеся все робити так, як ви і робили. Не робіть різких якихось переходів, не шукайте швидких шляхів для вирішення своїх якихось складних проблем, які можуть навалитися. Будуть випробування, і від вашої стійкості, від вашої впертості багато чого залежить. Ну, а оскільки ця карта ще називається «Закохані», протягом тижня можуть бути розлади, сварки саме з людьми, яких ви кохаєте. Також протягом тижня будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Діва. Далі овни, перегорнутий верховний жрець або папа тут Гермес Трисмегіст, Меркурій. Тобто протягом тижня для вас погані справи комерційні. Якщо ви будете займатися комерцією, можете багато втратити. Також це поганий настрій, проблеми з тиском і з настроєм. Слідкуйте за своїм настроєм. Інтуїція також може вас підводити протягом тижня. Далі тільці.
Дуже результативний тиждень. Всесвіт в прямій позиції, вища карта. Вона каже про те, що ви можете зібрати доволі жирний врожай цього тижня. Окрім цього, можете досягнути певних неймовірних результатів, головне цього бажати. Тиждень досить насичений і сповнений цікавими сюрпризами. І ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі Близнюки. Ваша карта в прямій позиції, що ж, суперперіод. Він пов'язаний з проясненням. Якщо ви шукали відповіді на якісь складні запитання, ви їх отримаєте. Також це гарний період для того, щоб проводити більше часу з дітьми і займатися комерційними справами. Гроші будуть до вас приліпати. Не так часто вам випадає в прямій позиції на цілий тиждень ваша карта. Тож використовуйте цей період з користю для себе. Далі, раки. <clears throat> Верховна жриця в прямій позиції. Це управник вашого знаку. Місяць, луна, жіноча енергія, пов'язана інська енергія. І це гарний період для зустрічей, для спілкування та для нових знайомств. Особливо гарний день для жінок. Якщо ж ви чоловік, то шершеляфам, шукайте жінку. Жінка вам допоможе у багатьох складних справах. Далі леви. Justice – справедливість, Феміда. Це рівновага, внутрішня рівновага. Зберігайте контроль над емоціями. Буде контроль над емоціями, буде вам щастя. Також це виграші у будь-яких судових процесах. Якщо вам треба, можете протягом тижня ходити по різних інстанціях і щось собі вибивати. Ви гармонійні, врівноважені, і ви маєте право осуджувати і давати якісь добрі поради протягом тижня іншим людям. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, діви. Будьте обережні, диявол в прямій позиції – це фатальні ситуації, які цілком можливі. Зовнішній світ досить агресивний, особливо для вас можуть бути агресивні чоловіки, і не просто чоловіки, а чоловіки у формі, тобто представники правоохоронних органів. Тому, якщо у вас якась така досить темна діяльність, будьте обережні і особливо з незнайомими людьми, з чоловіками, бо це можуть бути тихарі, які просто хочуть вас або розвести, або посадити у в'язницю. Тож будьте обережні. Далі.
Терези. Карта сили в прямій позиції – це сила волі, це гарне здоров'я. Захворіти ви не зможете протягом тижня, звісно, якщо самі не будете знаходитись десь на протязі чи просто займатися непотрібними речами. Слідкуйте за здоров'ям, будьте в гарній фізичній формі. Гарна карта для спортсменів, які займаються важкими видами спорту, та для військових. У військових будуть якісь перемоги. І ще відсотків на 90 у вас будуть зустрічі цікаві чи бесіди з представниками знаку Терези, бо вам випали рівнозначні карти. І нарешті скорпіони. Перегорнута смерть каже про те, що це не той період, коли можуть бути якісь радикальні зміни у вас. Навпаки, залишайтеся стабільними. Пам'ятайте, що без минулого немає майбутнього, тому вам потрібно вивчити уроки минулого і не повторювати їх тут і зараз. Намагайтеся нічого не змінювати, ані в зовнішньому вигляді, ані в своєму домі, де ви живете. Намагайтеся бути стабільними і не виходити з себе. Ну і загальна карта на цей тиждень – це у нас імператриця. Це матеріалізація думок, це якісь матеріальні рухи в матеріальному світі, і це планета Земля, яка всіх нас тримає, яка є нашою великою мамою. Бережіть її, не поклюжте її і пам'ятайте, що вона всім дає можливість щось заробити. Якщо бажаєте, щоб у вас був захист протягом тижня, то носіть з собою у кишені, просто в кишені, не в гаманці, дрібні монетки. Це надійний захист саме на цей тиждень. Ну, а я всім вам і глядачам Езотаріуму, і слухачам Радіо22 щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу.